Мої вітання усім, хто з нами. Час новин на Першому міському. Про все найважливіше вже за мить. У студії працює Наталя Болдинська. У Кривому Розі міська влада продовжує масштабне відновлення житлових будинків, пошкоджених під час ракетних та дронових атак. Місто оперативно ремонтує пошкоджені дахи, вікна, інженерні системи, бо це безпека та комфорт мешканців. Один з останніх завершених об'єктів – двоповерховий будинок на вулиці Артилеристів, який отримав повністю новий дах. Більш детально про зроблене розкажемо на початку випуску.
У Кривому Розі триває масштабне відновлення житлового фонду після численних ракетних та дронових атак. Один із прикладів якісної роботи – двоповерховий будинок на вулиці Артилеристів у Центральному міському районі. Після атаки РФ у 2024 році тут посікло дах, а також пошкодило вікна та покрівлю у 18 навколишніх будинках. Роботи на об'єкті проводили максимально оперативно.
Виконано повністю ремонт, капітальний ремонт покрівлі з стропільною системою, з обрешеткою, повністю перекриття виконано в повному обсязі і заміна покриття самого покрівельного матеріалу. Тут була стара черепиця, вона замінена на сучасний профліст, який буде довго, довго і надіжно служити людям.
Капітальний ремонт включав демонтаж старого покриття, монтаж нових крокв та рештування. Далі встановили сучасний профліст замість старої пошкодженої черепиці і обов'язково водозливну систему.
Продовжуємо відновлюватись після прильотів в Кривому Розі. Кожен мешканець знає, що місто ніколи не кине його сам на сам з проблемою. Цього немає в законодавстві України, але місто допомагає відновлювати свої домівки. Всього з початку війни було в різному ступені пошкоджено біля 3000 будинків, 1200 багатоповерхових, 1800 частних будинків. Різна ступень. От з них майже всі 3000 вже відновлені.
З початку повномасштабного вторгнення матеріальну допомогу на ремонти житла від міста отримали понад 10 тисяч криворіжців на суму майже 386 мільйонів гривень. 185 власників повністю зруйнованого житла змогли придбати нові оселі на суму понад 178 мільйонів гривень. Місто відновлює пошкоджені будинки, забезпечує нові дахи, вікна та інженерні системи. Кожна родина, що постраждала від обстрілів, отримує допомогу і підтримку, а Кривий Ріг продовжує повертати комфорт і безпеку у домівки своїх мешканців. Анастасія Співак, Іван Сергіїв, Перший міський.
Жертва російської авіабомби. Вдень окупанти скинули КАБ на Маломихайлівську громаду. Внаслідок удару загинув 49-річний чоловік. Ще четверо людей отримали поранення. Вибухова хвиля пошкодила приватні будинки. Армійці з повітряного командування «Схід» знищили 25 російських безпілотників вночі над Дніпропетровщиною. З вечора окупанти тримали в напрузі Нікопольський район. З градів та дронами били по Нікополю та Мирівській громаді. В Синельниківському районі гучно було в Межівській та Петропавлівській громадах. Тут були влучання безпілотників. Дісталось двом фермерським господарствам, приватним будинкам та авто. Всюди без поранених. Напередодні протягом дня росіяни тероризували Нікопольщину з гармат та дронами. Поранено двох людей, один з них у лікарні. Внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено два приватні будинки, господарська споруда, гараж та газогін. Внаслідок атаки кабами по Маломихайлівській громаді побиті близько 30 приватних будинків. В Межівській громаді один будинок потрощений через атаку безпілотника. Київ вночі зазнав потужної масованої атаки. Влучання зафіксовано по торговельному центру, житлових будинках поруч. Загинули 19 людей, серед них 4 дитини. Поранено щонайменше 10 дітей та кілька дорослих. Під завалами ще можуть бути люди. Рятувальна операція триває. 29 серпня в столиці оголошено днем жалоби. На Донеччині за добу двоє людей загинуло і ще троє отримали поранення. Пошкоджено понад 50 багатоквартирних та приватних будинків, щонайменше 5 адмінбудівлів, об'єкти інфраструктури. Минулої доби на Харківщині також від обстрілів страждали люди. Пошкоджено більше 30 будинків, автомобілі, цивільні підприємства. Протягом доби на Сумщині зафіксовано близько 80 обстрілів, без загиблих, але внаслідок необережного поводження з вибуховим предметом поранено підлітка, його госпіталізували. В області пошкоджено понад 10 приватних та багатоповерхових будинків, господарчі споруди, авто, об'єкти цивільної інфраструктури.
На столі дві українські пропозиції. Це сильні пропозиції. Це угода про зброю для України, це угода про сучасні дрони для Сполучених Штатів. І ми розраховуємо на швидкий рух у відносинах. Я вдячний Оксані Маркаровій. Оксана представляла Україну у Вашингтоні протягом всіх цих років повномасштабної війни. Дуже складна місія, і Україну завжди чули в Сполучених Штатах.
За добу в Запорізькому регіоні 4 мирних жителі дістали поранення. Ворог завдав майже 500 ударів по 15 населених пунктах. В самому Запоріжжі пошкоджено 8 багатоповерхівок, промислове підприємство та житлові будинки. Протягом доби в Херсонській області 4 людей загинули, ще 5 поранені. Внаслідок обстрілів пошкоджено 11 приватних будинків, газорозподільчу станцію, мобільну вежу. Окупанти били по житлових кварталах і центру Херсона, поранено 2 людей. На Миколаївщині внаслідок атак пошкоджено щонайменше 5 приватних будинків без постраждалих. Важка ніч для українського неба. В темну пору доби російські окупаційні війська здійснили масовану комбіновану атаку на мирні міста країни. Силам ППО вдалося знешкодити аеробалістичну ракету типу «Кінжал», 7 балістичних типу «Іскандер-М», 18 крилатих ракет, а також понад 500 шахедів. На фронті ворожу орду зменшили на понад 800 окупантів, а також 325 БПЛА, 120 одиниць техніки, 40 гармат, 7 броньовиків, 4 танки, 2 РСЗВ. Українська авіація, ракетні війська та артилерія вразили 4 райони зосередження особового складу, озброєння, пункт управління, склади з боєприпасами. Протягом доби наші оборонці зупинили понад 130 ворожих штурмів на різних напрямках. І в цілому за 1282 дні Сили оборони України зменшили збройні формування країни-агресорки таким чином: 422 літаки, 340 гелікоптерів, понад 11 тисяч танків, більше 23 тисяч броньовиків, понад 32 тисячі гармат, понад 53 тисячі безпілотників, понад 60 тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів ППО, понад 1400 РСЗВ, більше 3 тисяч крилатих ракет, 28 кораблів і понад 1 080 000 загарбників.
У Кривому Розі освітяни підбили підсумки минулого навчального року та окреслили завдання на новий. Традиційна серпнева конференція зібрала директорів усіх закладів освіти міста, а також партнерів. Цього року формат зустрічі був змінений. Учасники працювали на різних локаціях. Що обговорювали та які міські програми запрацюють з нового навчального року, розкажемо далі у сюжеті.
У Кривому Розі відбулася серпнева педагогічна конференція за участю директорів усіх закладів освіти міста. Особливу увагу приділили питанню відвідуваності уроків. Попри війну, дедалі більше батьків обирають для своїх дітей очне навчання, адже місто за підтримки міжнародних партнерів створює у школах необхідні умови безпеки та облаштовують укриття, аби діти могли спокійно перебувати у закладах. Саме ця тенденція ключова для нового навчального року.
Хочу зазначити, що збільшується кількість дітей, ну принаймні у нашій гімназії, це ті цифри, якими я точно володію, збільшується кількість дітей, батьки яких дозволяють дітям приходити до закладу освіти. Тобто ми розуміли, що ця тенденція, вона буде з кожним роком збільшуватися і збільшуватися. От у нас позаминулому році було 50% дітей, в минулому 64%, в цьому 75% дітей.
Ще один важливий акцент конференції – розвиток шкільної інфраструктури. Місто спільно з міжнародними партнерами впроваджує програми з енергоефективності та цифровізації освіти. Нові технології, сучасні центри і підтримка вчителів мають зробити навчальний процес більш якісним і доступним для всіх учасників освітнього середовища.
Ми так само встановлюємо сонячні батареї, системи енергозабезпечення на закладах освіти міста. Це і програми навчання для викладачів, це створення цифрових освітніх центрів, це програми надолуження освітніх втрат на наступний рік і вже на цей рік частково теж ми плануємо програму психологічної підтримки вчителів і вчительок міста.
Щороку зустріч директорів стає можливістю підвести підсумки попереднього навчального року та окреслити завдання на новий. Цього разу організатори змінили формат, зробивши його більш інтерактивним. Освітяни працювали на різних локаціях, обговорюючи сучасні освітні практики, безпеку та підтримку педагогів.
Новий навчальний рік розпочинаємо в 125 закладах загальної середньої освіти. Плануємо, що в цьому році у нас буде трохи більше ніж 57 тисяч учнів. За попередніми даними, вже на сьогодні зараховано до перших класів понад 3700 першачків. Звичайно, бачимо спад Дітей в перших класах і взагалі в закладах освіти. Розуміємо, чому, але працюємо над тим, щоб діти поверталися до міста, щоб діти поверталися до шкіл.
Кривий Ріг став одним із перших міст України, де створили сучасну мережу ліцеїв, гімназій та початкових шкіл. У більшості шкіл відновлюється робота груп подовженого дня для учнів перших-четвертих класів. Крім того, цього року одноразове харчування для учнів перших-11 класів буде забезпечено за державні кошти. А для навчання маленьких криворіжців школи забезпечили 19 тисячами одиниць техніки.
Ми одним із перших в Україні створили мережу ліцеїв, гімназій та початкових шкіл. Але все це роблять люди. Тому сьогодні великий збір фахівців і наших директорів шкіл, і закордонних наших колег, і українських експертів. Ми об'єдналися всі в одну велику команду для того, щоб створити нові умови, більш комфортні для наших дітей, щоб вони отримали більш якісні знання, залишалися в нашому місті, розвивали Кривий Ріг і Україну.
Конференція вкотре довела, що, попри виклики війни, криворізька освіта не зупиняється на досягнутому. Навпаки, вона стає більш інноваційною та орієнтованою на дітей. Підтримка педагогів, розвиток інфраструктури та залучення міжнародних спонсорів дозволяють створювати безпечне і сучасне освітнє середовище. І головне – готувати дітей до майбутнього, у якому вони зможуть розвивати своє місто і Україну. Аліна Сітнікова, Ірина Семкович, Перший міський.
Нагороди та слова вдячності за активну працю в умовах військового стану. Криворізькі представники малого та середнього бізнесу – це фундамент економічної стабільності для життя міста, всупереч всім складнощам та обставинам. В місті наразі більше 41 тисячі суб'єктів бізнесу, які щоденно роблять життя сотень тисяч мешканців Кривого Рогу більш зручним та комфортним. Людей сміливих та ініціативних з нагоди професійного свята вітали в мерії. Всі деталі в наступному сюжеті.
Пані Яна кардинально змінила свій стиль життя в самий складний для нашої країни час – 2022-му. Саме тоді, 3 роки тому, вона перекваліфікувалась в приватну підприємицю і почала втілювати свою мрію в реальність – працювати в сфері б'юті-індустрії, а саме в сфері парфумерії. І не помилилась, справа йде, клієнтська база зростає.
Свій бізнес я почала саме на початку війни. І хочу сказати, що було не дуже легко, але ми сильні, ми не здаємося. І дуже важлива підтримка міста, підтримка таких же самих бізнесменів, які направляють, які підказують. І сьогодні дуже дякую за відзначення саме як вклад в розвиток нашої економіки. І так як я люблю красу, люблю парфуми, люблю б'юті-сферу, І прийняла рішення займатися парфумерією, б'юті красою.
Торгівля роздрібна та громадське харчування – це основний напрям підприємницької діяльності сімейної справи пана Сергія. Почали роботу в цьому напрямку 3 роки тому. Важко, складно, але завдяки наполегливості та підтримці власна справа дає свої результати.
Сьогодні вітчизняна економіка, як і вся Україна, переживають складні та важкі часи. Безумовно, все це відображається на нас, на підприємцях, які, незважаючи на всі перепони та складнощі, продовжують системно працювати. І в процесі нашої підприємницької діяльності особливо відчувається підтримка міста, міської влади.
Нині в межах Кривого Рогу налічується більше 41 тисячі підприємців, які своєю щоденною працею роблять життя мешканців нашого міста більш зручним, комфортним, попри всі складнощі військового часу. Крім того, наше місто стало новою домівкою для 49 підприємств, які через активні бойові дії та агресію Росії вимушено релокували зі своїх міст.
Підприємці – це фундамент нашої економіки. По багатьох, по багатьох напрямках. Я завжди вам кажу і завжди кажу, що ви сміливі люди. Ви ті люди, котрі взяли відповідальність за себе, за свою родину, за тих людей, котрих ви взяли на роботу.
Місто залучає державні та кошти міжнародних партнерів для криворізького бізнесу. За програмою «Є робота» у Кривому Розі гранти отримали вже 425 суб'єктів господарювання на загальну суму майже 130 мільйонів гривень, а 275 криворізьких підприємців скористалися міжнародними грантовими програмами, залучили близько 90 мільйонів гривень. На цей рік в планах створення ще 160 нових робочих місць. При реєстрації у Кривому Розі суб'єкт господарювання має можливість скористатись муніципальною програмою розвитку малого і середнього підприємництва. Переможці конкурсу зі створення нових робочих місць можуть отримати компенсацію 75% сплачених процентів за користування кредитними коштами. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
20 рюкзаків із канцелярією та шкільним приладдям. Перед початком нового навчального року волонтери з Товариства Червоного Хреста України передали два десятки портфелів для дітей, які цьогоріч стануть школярами. Це дітлахи із сімей ВПО, а також з родин, які мають в тому потребу. Кошти на купівлю всього необхідного збирали в рамках акції «Перший крок до школи». Тож чим наповнені дитячі рюкзачки, бачили і наші кореспонденти.
Шестирічний Назар цьогоріч стає школяриком і починатиме своє навчання в першому класі, а тому без рюкзака та канцелярських товарів для освітнього процесу нікуди. Його він отримати прийшов разом із мамою до міського осередку товариства Червоного Хреста України. Пані Наталя, її син та чоловік – нові мешканці Кривого Рогу. Через військову агресію Росії переїхали з Курахового Донецької області у вересні 2023-го. Чоловік, що працює в структурі ДСНС, працював вдома аж до останніх днів до окупації міста Росією на початку січня 2025-го.
Дитина щаслива, що йде до школи, тому що має надію завести багато нових друзів, багато нових знайомств. А я радію разом з дитиною, що в нього з'явиться коло спілкування, окрім сім'ї, родини, ще з'являться шкільні друзі. Тому що дитина не ходила до садочку, на жаль, через відомі обставини. Тому це така сходинка в його житті дуже важлива і для нас, і для нього.
Перший крок до школи із такою назвою акцію з підготовки майбутніх першокласників провели в міському осередку Товариства Червоного Хреста України. Спільними зусиллями вдалося зібрати майже 3800 гривень коштів, а також купу канцелярських товарів та різноманітного шкільного приладдя. Рюкзачки передали родинам з числа нових криворіжців, а також родинам, які мають в тому потребу.
Ми збирали кошти. У нас був і QR-код, і копілки, і рахунок нашої організації, куди поступили кошти. У нас є у Кривому Розі, в нашому місті чудовому, небайдужі люди, які також залучилися до цієї акції і приносили канцелярські товари, зошити, там, пластилін, все для першачків. І таким чином нам вдалося зібрати і зробити 20 рюкзачків.
Ще для малечі влаштували невелику розважальну програму із танцями, співами, руханками та почастували солодкою ватою, цукерками та соком. Все, аби останні дні календарного літа перед початком нового, а для них першого в житті навчального року запам'ятались надовго. Олександр Фефілатів, Ірина Симкович, Перший міський.
Сальто, перевороти та справжня боротьба за кубок області у Кривому Розі зійшлися близько 70 спортсменів із трьох міст, щоб позмагатися в акробатиці. На килим вийшли як наймолодші учасники, так і досвідчені спортсмени. Змагання стали святом витримки, дружби та перемог. Вже восени криворізькі акробати спробують свої сили на всеукраїнському рівні. Про це далі у сюжеті.
Сальто, перевороти та стрибки. У Кривому Розі пройшли змагання з акробатики.
Богдан показував свої вміння у категорії майстри спорту. Мама хлопця КМС з гімнастики. Тому у юнака з дитинства була дорога лише у спорт. На європейських змаганнях у 2018 році у складі команди України гімнаст виборов почесну бронзу.
Змагання сьогодні – це чудово, це чудова подія, особливо під початок навчального року. Дітки трошечки вже позбиралися разом і змагання проходять дуже чудово. Як ви бачите, з області спортсменів у нас дуже багато, дуже молодих спортсменів і вже досвідчених, на жаль, як я. <laughs> Тому для мене це тільки старт вперед.
Ангеліна завітала до нашого міста з Кам'янського. Дівчина вже 9 років займається гімнастикою, проте цього разу результатом задоволена не на 100%. Зізнається, не встигла якісно розм'ятися та звикнути до нової доріжки. Проте впевнена, що це лише поштовх, аби більше працювати.
Я вже з 8 років у спорті, вже 9-й рік. Мене привели батьки, тому що я була дуже активною дитиною і мене не знали, куди діти. Тому мене привели на акробатику, тому що це дуже активний спорт. І мені дуже сподобалось займатися у мого тренера.
На килим, аби показати свою майстерність, на обласних змаганнях з акробатики вийшли близько 70 спортсменів із Кривого Рогу, Кам'янського та Дніпра. Першість поєднала одразу декілька змагань – обласний чемпіонат та кубок з акробатики серед юнаків.
Ну, ці змагання, цей чемпіонат області, він відбірковим є. В нас через 2 тижні відбудеться в Вінниці Кубок України та чемпіонат України серед юнаків та дівчат. І на цих змаганнях ми розраховуємо побачити готовність нашої збірної команди до цих змагань. І відбір вони повинні пройти тут, щоб показати свої найкращі результати, і тому гідно представити Дніпропетровську область на чемпіонатах України.
Змагання об'єднали одразу кілька категорій – від наймолодших учасників 2011 року до старших спортсменів, які вже виступають за майстерською програмою. Подібні події дають дітям можливість не лише розвиватися у спорті, але й відволікатися від буденності, знаходити друзів та вчитися бути зосередженим тут і зараз.
Я дуже рада, що спорт живе, не дивлячись ні на що. Для різних вікових груп, різних дітей. Тренування відволікає їх від важких подій навколо. Вони підтримують себе, вчаться перемагати, бути тут і зараз, ростуть над собою.
Попереду у юних акробатів нові виклики. Вже у вересні заплановані всеукраїнські старти, де на килим вийде збірна команда з Кривого Рогу. Тому бажаємо нашим спортсменам легкості у трюках і впевненості у кожному русі. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Наприкінці випуску нагадування від Кривбасводоканалу. Сміття в каналізації – це щоденне горе усіх водоканалів країни. Саме тому Кривбасводоканал нагадує своїм абонентам про основні правила користування санвузлом.
Не можна кидати в унітаз ганчір'я, серветки, засоби гігієни, пластик, побутові відходи, а також рештки їжі. Окрім незручностей для мешканців, засмічення каналізації призводить до витоку стічних вод у довкілля, особливо небезпечні аварії біля водних об'єктів, річок, ставків та балок. Такі інциденти можуть отруїти воду, зашкодити флорі та фауні. Фахівці підприємства реагують оперативно, але профілактика залишається найдієвішим способом. Те, що потрапляє в стічні води, потім проходить через очисні споруди, а якщо вони перевантажені, це пряма шкода екосистемі. Тож вкотре нагадуємо, засмічення каналізації – це справа рук виключно абонентів. Кривбасводоканал закликає ставитися з повагою до довкілля та виконувати прості правила користування санвузлами. На цьому у мене все. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.